Добрий день, любі діти! До нас у гості завітав зайчик. Діти, а де живе зайчик? Вірно, в лісі. А де зайчик ховається, коли іде сніг або лисиця пробігає? Маю повно колючок, мов зелений їжачок. А в зимові гарні свята маю ще й прикрас багато. Так, це ялинка. А яке свято ми будемо відзначати? Новий рік. Це веселе свято чи сумне? Звичайно, веселе. А хто прийде до нас на свято? Так, новорічна ялинка. Послухайте вірш, який написала Наталя Забіла «Наша ялинка». За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо край ялинки і співаємо пісні. Що летить за вікном? За вікном летять сніжинки. Куди сніжинки сідають? Сідають на вікні. Де танцюють діти? Ми танцюємо круг ялинки. Новий рік – це веселе свято? Так, веселе свято. Давайте разом зі мною вивчимо цей віршик. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Вивчіть цей віршик та розкажіть своїм рідним та на святі біля ялинки. До зустрічі, малята! Бажаю вам веселих свят!